Як дихати холотропно. Холотропне дихання. І я отут часто користуюсь цим діаграмою, символом. Християни монополізували хрест, але це набагато більш древній символ. Він показує полярності між верх і низ, протилежності, система координат, і право-ліво. То, якщо ми казали, є в нас матеріальна частина, я вам зараз накидаю, ідейна частина, є в нас чоловіча частина, право візьмемо, да, ліва жіноча частина, є в нас дитяча частина і наш внутрішній гуру, мудрець, там, ведунья, у кого шаман. І оцих вимірів багато, але право-ліво, чоловіче, жіноче, і верх-низ, матеріальне і духовне, ідейне. Також всередині кола ми можемо бути, коли у нас по багатьох осях дійсно відбулося це єднання полюсів. Коли наша захищена дитина, і я спокійно, я можу бути всередині доросла, тому що мені не треба бути контролюючою матір'ю суровою, яка там піклується так, що треба дивитися, на кого полювати, кого там роздати. І така розгублена дитинка теж, вона тривожна. Да? А якщо ми поєднали, додали підтримки самі собі, іншу частину ми всередині. Так і тут, в холотропному диханні наша ціль, ми будете стикатися з полярностями. То буде великий там, може біль, може натхнення. Так от, як відбувається дихання? Ми дихаємо на паузах, думаємо. А без пауз ми якраз дихаємо і живемо свою енергетику. І коли ми живемо свою енергетику, у нас спочатку треба тіло налаштувати. Тобто перші 5-7 хвилин, може 5, ми умощуємося як перед сном, як люди там перед подорожю сновидіння. І вони розкидують ручки-ножки і віддають на волю гравітації. Я буду перераховувати частини тіла, як розслабляється щелепа, як розслабляється верх спини, і далі, далі подорожуємо по тілу. І в цій фазі дихання спящого людини, спящої людини. Вона так більш потужні. Коли ми відпускаємо розмовий контроль, у нас є оце. І навіть в першій частині трошки-трошки вже починаємо акцент на вдосі, бо нам треба набрати енергію для процесу. Набираючи енергію для процесу, ми її потім, цю прану, будемо пропускати через тіло, і це наша флешка, наше тіло, флешка. Воно буде добивати себе, як от ріка весною, сніги пішли, і викидує сміття, пливе там оці тіла тваринок, які загинули зимою, да, якісь обламані гілки, от все пливе. Да? Тобто наша задача. Далі, через 5 хвилин я починаю з фрази «А зараз дихання стає частіше, частіше і потужніше». І починаю з вами дихати з бубном. От зараз давайте подихаємо разом, ви відчуєте сидячи, що починає відчуватися зі стану. Прямо так зараз. Закриваємо очі. Стоп. Як стан?
А як має працювати живіт, я не розумію. Він, типу, більше концентрації, типу, на грудному диханні, чи черевному, чи як?
Коли є питання, хоча воно гарне дуже питання, я на нього теж відповім, але коли є питання, і вас називається те грибе, ви дихаєте недостатньо потужно. Тобто, коли ми дихаємо достатньо потужно, нам для цього треба так і відкрити, оцю розслабити щелепу, бо багато скритої агресії, тривоги, вона затискається в щелепі. Ще перед сном можете ще помасувати ці м'язи, вони дуже можуть болючі бути. Всіх ці б'юті салонах вони якимось чином перше, що розслаблюють нам щелепу. Тому дихання ротом, як на картинці, де я малювала людину, можна цю людину намалювати на лиці, і ми будемо бачити, що тілесний контур то є рот. А розслабляючи щелепу, я відкриваюсь для <gasps> стільки втягнути повітря ртом ми не зможемо носом. Тому є таке, що якщо ми хочемо емоційні наші теми прокачати, як кажуть ці чоловіки, так от, як перед спарінгом, Є таке в йогі, і також тут вони прокачують емоційний контроль. Теж непогано. Тобто я не проти. Наше головне тут правильне питання в тому, розшатувати малюнок дихання. Тобто людина живе, в неї є походка її, накопичується помилка. Є рисунок дихання, осанка, і накопичується помилка. Тобто, якщо ми живемо себе, ну як ми живемо з его, ми так сформовані, ми накопичуємо помилку. І наша задача розшатати її. Тобто, якщо вам ще не притаманно дихати ртом, тим паче треба дихати ртом. І можна за 1,5 години і порепетувати, і так подихати, щоб розгойдати цей рисунок, малюнок дихання. І носом, і ртом, коли я туди і сюди. Далі, коли я дихаю, я набиваю так в груді повітря. І теж вся система як хвиля. Тобто, і коли людина дихає, вона вже там досвідчена, чи вона просто має класне тіло, і це тіло працююче, то вона дихає так, коли вона лежить. Я навіть зараз вам лягу, щоб ви побачили. Воно виглядає дуже наглядно. Ми бачимо? Вся система працює, і ми бачимо, не приглядаючись ведучі, що ця людина от прям жива. Ось. Як стан, до речі, після отаких трошечки аж?
Голова крутиться.
Ось, оце наша ціль.
І тепло. І тепло всередині.
І тепло. Я навіть сама зараз почула, що я давно не дихала, теж такий у мене підйом, коли я вже давно веду, то для мене це шаманська подорож. І приходять щось і про Україну нашу, такі от речі. Так що оце воно. Тобто ми не боїмося цього стану паморочення, а ми його прагнемо. І коли ми його прагнемо, ми будемо ще навіть ображені, що контроль повністю не входить. Він не буде повністю входити, але ви на нього забите, тобто контролер. І тоді вам може вийти, пірнути в ці простори. Тобто всі ці лякалки, що якщо ви будете дихати без такої асистованості серйозної, вас там поплющить, скрутить, не розкрутить, це все не так. Тому що поки ви дихаєте, все добре.
Погано, коли ви не дихаєте. <laughs> Зрозумієте? Тобто, коли ви дихаєте, навіть вас щось зведе, поплющить. Добре, ви з цієї флешки, з цього тіла добуває оця прана, яка дає поморочення зараз, блоки, потім ці блоки показують, хазяїн, дивись, якщо не будеш нічого робити, буде в тебе Паркінсона чи ще щось там на старості років. І тоді я дихаю, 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 намагаюся відпустити цей контроль, і тут починає рухатись прана, потім вона розгортається мурашками. Іноді я підходжу до людей, і не часто це буває, і моє тіло хоче асистувати. Тоді, якщо до вас хтось торкається в районі стоп, чи я стаю поруч, то відчуваєте, що це не випадково. Якщо людина отак от, опа, в холотропі десь вас може чи зачепити, чи закричати, ну навряд чи це буде. Це теж частина процесу. Нічого, що відбувається в холотропі, не є за межами. Все треба привласнити. Якщо хтось більш потужно дихає, ридає, дозволяйте собі, ви надихаєте інших. Тобто, якщо ви себе стримуєте, хтось стримує. А потім в кінці кажуть, о, і тут хтось закричав, і став, з звуком видихувати, і я собі відпустив. Розумієте? Тобто ви допомагаєте іншим. Тобто вам захочеться поридати. Оці серветочки я передаю по колу, беріть собі, ось сюди покладіть, щоб ви бачили, що у вас там відчували, є сплюнути, висмаркатися. Може, буває, прям дійсно хочеться сплюнути. Не просто ж так в таких подорожах персональних блювань, то гарна новина, чистка і все, що з кишечником зв'язано. Каже, не відказуйте собі, фізіологічні процеси, вони природні. Ось. Так що розслаблення 5 хвилин, далі десь 45, як оця шкільна година навчальна, потужне дихання з акцентом на вдох, потім вже не контролюєте. Ось. І треба, щоб вся частина рухалась. Наскільки це буде вдаватися. Но гарна новина, коли ви дихаєте от з надактивністю, це як в гарному сексі. Тобто, якщо ми викладуємося, вже нема тої межі, де закінчується тіло своє, починається тіло партнера, все стає єдине. І у вас вже тоді в такому стані відкритого, от як кажете, пливе простір, паморчення, вже вам все одно, чим ви дихаєте. Ви точно знаєте, що вас несе потік. Тобто наша задача без власного надзусилля ви не включите то. Не буде достатньо ні ведучого, ні музики, ні бубна.
Ми робимо цю відповідальність за сверхзусилля. І далі оці просто, оце він такий дуже потужний, і він вас понесе. І якщо у мене питання так дишу чи не так, я собі кажу, недостатньо. Тобто відпускаємо, і тут ви не можете собі зіпсувати, тому що ви нанизані на це дихання. Це дуже важливо зрозуміти. Ви можете там писати, стучати. Це все ви можете відкласти. Дихання ви не можете відкласти. Ніколи. Це дихання дихає вами. Ми можемо тільки силувати його. І ми частіше силуємо його в протилежну стан подавлення. А наша задача силувати його в стан розкриття легенів, щоб самі дальні куточки своїх легенів, які у вас є, ви їх відкрили, і там мертве є повітря, яке ви не видихаєте туди. І тому приходиться вам собі от таким чином пробуджувати. І якщо кажуть, дихати на повні груди, жити на повні груди. Розумієте? Так що ви оцей видих повинен в першій частині холотропу для того, щоб ви от, закинуті легеневі куточки продихали. Потім воно піде само, буде дихати вас. Далі, після 45 хвилин десь приблизно, може 50, може година, далі стан оцей спящої людини, інтеграція. Буде трошки інакша музика, бубен затихне, у нас буде інакший супровід, і ми можемо там переглядати. Це як читати тітри. От подивилися кіно і читаєте, ага, ролі грали отакі люди, от така зйомка, це все. І це дуже важливо, це півгодини. Це півгодини, як шивасана на йозі. Ви її не скорочуєте. Лежіть, насолоджуйтесь. Іноді для частини людей самі потужні інсайти проходять в стані, бо вони так працювали в холотропі, все відкрили, оновили свою флешку, кеш сторінки удалили, там, почистили всі ці файли. І тепер в них є простір, і там приходить у цій тиші майже любов до себе, до своїх близьких, до тіла, відчування себе оживленою, оновленою. Ось таким чином. З кимось іноді трапляється і оргазм холотропне дихання, таке буває. Іноді сльози для того берете. Не обмежуйте себе, бо у нас є недоплакані сльози, такі речі бувають. Так що ми будемо з вами йти сквізь цього. Так, ще перерва.
А можна ще питання? Питання на рахунок, коли ти дихаєш активно, дуже сушиться слизова.
Угу.
І в мене просто такий був момент, коли я зрозуміла, боже, дуже довго, мені так тяжко, <laughs> я не можу більше дихати так глибоко. Що тоді робити?
Гарне питання. Яна, да?
Софія.
Софія, таке рідке ім'я. До речі, приймала пологи донечка Софія. Я не тільки народжувала сама, ще приймала пологи. Ми йдемо все одно такими параболами, розумієте, як пік ми можемо дихати, можу, можу, потім трошечки воно спадає, і я далі приймаю рішення йти на нову хвилю. Ось. І тут можна поставити в ноги водичку, ковтнути, але дивіться, коли ми дуже багато рухаємося, перерва, да, для вас перерва, ми багато почувствуємося, приміряємося, ми можемо губити цю енергію, яку набрали для процесу. Тому найпотужніші процеси відбуваються, коли ми себе не допоправляємо щось.
Тобто так і дихати.
Да, так і дихати.
Тобто десь просто не такі потужні робити, ну, там, вдихи чи видихи, правильно?
Дивись, там воно так відбувається, я ж це ж проходила десятки цих сесій.
Так?
Тобто, коли я дихаю дуже потужно, я забиваю, у мене такі враження на процес пересихання. Потім, коли вони перепакувалися, досвіди цих переживань, а я повернулася тут і зараз, я відчуваю сухість, може таке бути, так.
Угу.
Далі я щось аналізую, щось, якусь думку з цього про це маю. Потім я згадую, так, у нас ще півпроцесу, і я знову починаю дихати. І далі я знову потрапляю в простір, де все вже неважливо.
Угу.
Знову знайшлись переживання, які досить важливі, я всю увагу туди, і вже не відчуваю сухості. Тобто зараз треба трошечки попити можна, і воно конденсатом виходить, нас може бросати в піт, в жар, як в температурне коливання в хворобі у людини іноді різко спадає температура, і вона в пот.
Угу.
Цей пот дуже корисний.
Угу.
Не треба його навіть змивати зразу, ми ще будемо спілкуватися після холотропу. І виходить, що коли ми спілкуємося, у нас смоктується, це як конвертовані на готівка, гроші, які зависли в банку, вони в блоках, була наша увага і сила.
Угу.
Ця силища розпакувалася в холотропі через ці процеси. А далі вони йдуть в щось плавніше, плавніше, плавніше. І потім ми на якийсь момент у нас підвищилась температура, ми це не відреєстрували. І вона різко зворотні понизилась. І момент вивільнилася ця сила, яка була закапсульована в блоках. І тому з цим конденсатом і пересиханням теж такі відбуваються.
Окей.
Отакі речі.
Ми будемо на спині лежати, правильно?
Да.
Можна собі взяти рол під коліно, якщо...
Можна, це гарна ідея, можна ще пледик взяти.
Ну, там є рол, да.
Хай буде. Добре.
Так, а ви потрапляєте на холотропне дихання. Хто хоче в Києві, пишіть плюсики під цим ефіром. Буду мати на увазі, ми вас закликаємо, тому що є по Києву запит. І точно буде в Гостомелі холотропне дихання 14.10. А хто ще не в курсі, 29 вересня ми їдемо до Карпат на семінар ініціації чоловіка та жінки, щоб подорослішати і внутрішнього чоловіка для жінок, і внутрішню жінку, і протестувати, тест робити, де я зараз знаходжусь в віковому вимірі, і що моє майбутнє. Бо який їхав, таку здибав, ми притягуємо партнерів, яких ми заслуговуємо. Якщо хочете заслуговувати краще стосунки з більш насолодою, вимірюйте, де ви, і дорослішайте. Переходьте, відкриваючи тут кришечку в новий вимір себе, замість накопичення сили на тому етажі, тому поверху, де ви в тій сходинці зупинилися.
Я спершу дихання чи що?
І то є велика різниця. А ми будемо дихати.
Погано нормально.